Якщо ми згадаємо дев'яності роки, то відповідно чому вилучили у нас зброю? Наша зброя, яка перебувала на території, ядерна зброя, яка перебувала на території України, вона керувалася з Москви фактично. У нас не було свого ядерного чемоданчика, у нас не було ядерної валізи, у нас не було ядерної кнопки. І відповідно питання до України стояло на той час таким чином, що Україна – це є просто територія, де базуються чужі ядерні ракети, чужа ядерна зброя. Саме таким чином розглядали Україну. В Україні говорили про те, що ми можемо створити свій цикл, можемо, в принципі, закомутувати цю зброю таким чином, що створимо свій, свою ядерну валізу, буде своя ядерна кнопка, ну, червона кнопка. Але це потребувало певного часу, і ми перебували під жорстким пресингом, як з боку Росії, так і з боку Заходу.
Наскільки я розумію, взагалі поява України не входила в плани Заходу.
Звичайно, звичайно, Захід поставили.
Тобто приїжджав, приїжджав Джордж Буш до нас і
Так, так,
Да, да.
закликав.
І ще одна маленька, не те, що поправка, а доповнення.
так, так,
Ядерна зброя буває різною. Є сатана, але ж є і звичайна така машинка, яку не треба ядерної кнопки, чемоданчика.
так, так,
Просто вона озброєна не звичайною ракетою, а з атомним, з атомною начинкою.
так, так, так.
І ми відмовилися від цього, перевели все це в Росію. Росія нам заплатила пристойну плату за це, і ми залишилися під гарантією Росії.